Ну, а тепер давайте ж все-таки я відповім на той коментар, на який ізначально збиралася. Як розводити фермент і які розрахунки? Так, погнали дивитися, як що куди розводити і як розраховувати. Почнемо з того, що фермент може бути різним. Фермент в продажі його досить велика кількість, він може бути в жидкому такому вигляді, як, наприклад, ось Супермайя. Ну, тут все легко, да? Тут написано дозіровка, я вже не пам'ятаю її. Хоча, хоча, там, здається, теж не, не все так гладко. Зараз я швиденько гляну. О, Боже, от вам Супермайя. Продається, дивіться, пляшечка, так? Пляшечка. Тепер дивимося в характеристиках, що написано. Способ приготовления. Растворить содержимое пакета в двухсот пятидесяти миллилитрах воды. Нагреть молоко, добавить сколько-то. Так який же ж пакет, як тут пляшечка? Ну, от оце вам і фермент. Коротше кажучи, можна купити, придбати отакий. Йдемо далі. Можна придбати всім вам знайомий Мейто. Можна придбати, як у мене, Рінін. Рінін плюс. Давайте остановимося на останніх двох варіантах, я по них швиденько пробіжуся. Е, можна придбати ще вже фасовані, розважені на е, маленьких інтернет-магазинах, але на тому я зупинятись взагалі не буду свій час. Отже, саме зручно це коли у тебе фермент розведений так, щоб ти мог використовувати його на одну літру молока. Тому що багато де пишуть там на три-чотири. Або як продають от на заквасочках, на домі гастрономі, навіть набор. На шість-вісім літрів молока. Так питання, на шість чи на вісім? Незрозуміло, да? Саме зручно користуватись, тоді у вас не буде ніяких, як на глазок, на кончики ножа, на кончики ложечки. Ой, а чого у мене сир як підошва? Ой, а чогось сир дуже скрипить. Да тому що оте ваше на кончики Того він і скрипить, того він як і підошва. Отже, розказую так, як робила і роблю я. Я теж користувалася на зарі свого сироваріння мейто. Ви не думайте, що я стала зразу така тут продвинута. Ні, все було. І коли зараз викладає блогер відео качота, без заквасок, без нічого, качота. Вам не потрібно нічого, кроме мейто. Дівчата, називайте це як завгодно. Сир, напівтвердий сир, смачний сир, козячий сир, коров'ячий сир. Ну це не качота, хоч убийте. Я вам більше скажу. Коли я перейшла з мейто на закваски і ферменти, я відчула велику різницю. І навіть якщо зварити без закваски два однакових сира, але один буде на мейто, а другий, наприклад, на рініні або на тій же супермаї, то це буде ощутима різниця. Хочете, вірте, не вірите, перевірте. Я через це проходила, я знаю. У мене, до речі, можливо, ще десь навіть у холодильнику в паличці валяється мейто. Можливо. Здається, я його віддала. У мене були залишки, я їх пооддавала. Ех, так от. Мейто це, як я вважаю, для самого-самого початку, поки ти взагалі, ну, отримаєш якісь базові навики, вміння, щоб двигатися кудись далі. Як ми розбавляємо мейто, розводимо? Оцей пакетик розрахований на сто літрів молока. Тут навіть написано, бачите? сто літрів молока. Що ми робимо? Вскриваємо пакетик. І не ліземо туди кончиком ножки, чи кончиком вилки, чи кончиком ножа. Ми висипаємо цей пакетик в яку-небудь пляшечку або баночку, майонезну чи півлітрову, неважливо. І розводимо холодною кип'яченою водою із розрахунку сто мілілітрів. Не двісті, не триста, як десь є, розповідають і радять. Зрозумійте ви правильно, що тоді вам буде дуже складно його вимірювати. Або як є п'ятдесят е, этих мілілітрів.
Чим зручно на сто? Ви розвели, кришечкою закрили, в холодильник прибрали. У вас виходить готовий розчин, який надалі ви використовуєте в пропорціях один мілілітр цього розчину на одну літру молока. Все банально і просто. Ну, так, через декілька днів з'являється з цієї баночки, пляшечки дуже неприємний запах. Спочатку я думала, що то в мене завонялося воно. І геть виливала, колотила новий, він все рівно завонювався. І воду перекип'ячувала двічі, і охолоняла, і що я тільки не робила, і пробувала в теплішій, і пробувала в холоднішій, і без різниці. Чому? Тому що він не сичужний. Він це фермент натура... рості... рослинного походження, отак. Розумієте? І от отак він і починає пахнути, знаєте, як я казала, болотом. В общем, вирішувати вам, варите ви. Ви можете і надалі варити на мейто. Я не вважаю, що він вже такий прям безкоштовний. Ну, наприклад, ми навіть можемо зараз порівняти тридцять п'ять гривень на сто літрів, так? Я свій беру на сім тисяч літрів молока, він коштує п'ятсот гривень. п'ятсот гривень поділити на сім літрів молока, виходить на одну літру молока сім копійок. А якщо ми тридцять п'ять розділимо на сто, то це виходить тридцять п'ять копійок. Це вам так здається, що він дешевий, бо він отакий маленький. Розумієте? А насправді, насправді, він виходить в п'ять разів дорогший від того фермента професійного, яким користуюся я. Наприклад, ну і не тільки я. Йдемо далі, переходимо до нього. Ось він. Молокозгортальний фермент Ренін Плюс. Вони є різної, різної дозування. п'ятдесят і сто п'ятдесят сила. Я беру п'ятдесят, мені так легше розводити і дозувати його. Чого? Тому що оцей Ренін Плюс, він іде сім грам, його потрібно на сто літрів молока.
Я відважую з цієї баночки сім грамів. Ну, я відважую зараз по чотирнадцять. Відважила сім або чотирнадцять грамів ферменту. Розвела в ста або двохсот мілілітрах, відповідно, води кип'яченої охолодженої. І використовую його одна, один мілілітр на одну літру води. Так само. І стоїть він у мене так, в нього теж з'являється запах, не такий виражений, як у Мейто. Він є, він, він буде. Ну, він не, не так, не так воняє, я можу сказати. От. Це банка, є у них п'ятсот кіло, тих, п'ятсот грамів. А я, наприклад, можу вам сказати, що на тому самому мілк-сервісі в них є фасування і маленьке. Ось цей, що беру я, п'ятсот гривень упаковка, ен джі п'ятдесят. Є і за тисячу гривень, ну за тисячу гривень це на чотирнадцять тонн молока. Це занадто. Воно і за сім не виробляє. Ой, розпозіхалася. От, бачите, що вони пишуть? Це мікробіальний фермент нового покоління, вироблений з непатогенних штамів, додається в молоко, утворюючи казеїн ферментативного розщеплення для виробництва сиру. От дивіться, в них є фасування ось і менше, розумієте? Але м- я би не радила. Чому не радила? Тому що чим менше фасування, тим дорогше виходить. І от я ж вам привела приклад, да, ось прорахувала. От порахуйте, п'ятсот грам упаковка, ось вона. Це на сім тонн молока. От, даже пишеться сімдесят грамів на тонну, бачите? На сім тонн молока. Я от не пам'ятаю тільки дозіровки сто п'ятдесятого, там, здається, хоч би й не помню. Ой, наскільки ж він іде, який його розход.
Ага, його йде двадцять п'ять грамів на тонну. Е, тобто, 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 тобто. Втричі. два грама виходить. Надо відважувати. Два з половиною грама відважувати на сто літрів молока. Ну, це не дуже зручно. Е, ціна виходить та сама, немає в цьому, ну, ні, ну дешевше, звісно, ну, то вже взагалі занадто і для мене. Чим вигідна оця банка? Е, п'ятсот гривень на сім тонн, так? Е, по-перше, в неї срок годності два роки. І ви, коли замовляєте, ви можете, ем, зараз ми подивимось навіть, ви можете перепитати у менеджера дату виробництва, і вам назвуть, яка там дата. Е, тобто ви його сміло берете собі на два роки. По-друге, він і на третій рік буде працювати, але може заслабнути трішки. Е, тобто тоді його потрібно додавати трохи, трошки більше. Або вже в готовому розчині, наприклад, не один мілілітр, а там, е, ну, один і два там, чи один і три мілілітра на літру молока. Або коли сухий розводите, ви берете не сім грам, наприклад, на сто мілілітрів води, а берете там дев'ять грамів, наприклад, розумієте? Тобто випрацювати його ви випрацюєте однозначно, я ж кажу. За два роки не встигнете, на третій можна. А ціна в рази дешевше, розумієте? В рази. Да, ось написано двадцять чотири місяці з дати виготовлення. Виробник Іспанія. Зараз я не бачу в них на сайті пакуночка саме цього ферменту. Є той, що два з половиною грами. От дивіться, ось він. сто сімдесят гривень упаковка. А скільки ж в ній грамів? Якби хтось написав. Ага, бачите, тут навіть не два і п'ять, два і три надо. От що я кажу, що його буде незручно відважувати. два і три грама на сто літрів.
два і три грама на сто літрів. Не пишуть, шкода, чому, наскільки саме цей пакуночок розрахований. А я вже не пам'ятаю. Я замовляла собі колись отакий пакуночок, тільки тоді він сто п'ятдесят коштував. Ні, нема. Немає. В описі немає нічого про те, наскільки. Хоча вага сімдесят грамів. Ай, сімдесят грамів. Е, якщо його два і п'ять, два і три, два і п'ять, це двадцять вісім раз. двадцять вісім. Ну, ви не відважите його двадцять вісім. два і п'ять, два і три. Навіть ювелірні віси і ті, е, пригають з похибкою, е, десь дві сотих грама. От я насиплю, насипаю закваску, наприклад, мені треба нуль цілих сорок чотири сотих грама. От насипала, вроді сорок чотири. Секунда дві, повертаюся, дивлюся, вже світиться нуль цілих сорок дві. Розумієте? Тобто похибка в оцих грамах, а отаку виміряти дозіровку, чого я й не хочу зв'язуватися саме з оцією з сильнішим ферментом. Це сто п'ятдесятий. Я використовую просто ен джі п'ятдесят, мені він подобається, дуже подобається. Я ж кажу, і ціна його смішна. Да, п'ятсот гривень банка. Ну, ця банка розрахована на сім тонн молока. Тобто на сім тисяч літрів. Тобто на одну літру молока, е, сім копійок виходить ціна. Варите ви з десяти літрів молока головку, значить у вас виходить на один сир сімдесят копійок. Варите ви зі ста літрів, значить у вас виходить сім гривень, а не тридцять п'ять, як коштує мейто. Розумієте? Це все ілюзія. Дрібна фасовка, і вам подаються як не надо вам закваски і ферменти. Обичне, звичайне мейто. Та те мейто коштує, я ж вам привела приклад, в п'ять разів дорогше, ніж коштує мій професійний фермент.
Все ілюзія, все обман. Вас просто дурять, а ви вірите і ведетесь на це. Хто не, як то кажуть, не задумувався про це ніколи, ви візьміть зараз і посчитайте. Самі собі на листик напишіть ціни. Напишіть п'ятсот гривень на сім тонн молока, це сім тисяч літрів. І напишіть тридцять п'ять гривень на сто літрів. І порахуйте, що вигідніше купляти. Так ви ті пакетики, ви від них залежите, ви бігаєте туди-сюди, в аптеку з аптеки, а там приходите, не завезли, чи ще щось. Ви не знаєте, де він зберігався в тій аптеці. А зберігати його потрібно в холодильнику, розумієте? Навіть сухий. Він повинен зберігатися в холодильнику. Коли ви купляєте в аптеці, не знаючи, як його і хто зберігав, розводите дома, а він у вас не працює. І ви кажете, бай, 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 бай. Молоко кальє не стало, сир не вийшов. А чому не вийшов? А ніхто не знає, чому не вийшов. А можливо, тому що просто його неправильно зберігали, те ваше мейто, розумієте? А тут ви придбали раз, поклали в холодильник і все. Не в морозилку, в холодильник. І все, і ви можете два-три роки ним користуватися. Не знаю, я перепробувала за вісім років багато чого. Я ще повторююсь вам. Були і дрібні сайти, ці інтернет-магазини, фасовки, були і Мейто, була і Майя, було ще щось, і Сичуг свій домашній робила. Нічого не сподобалося, ні на чому не зупинилася. Зупинилася тільки на Ренін Плюс. Вигодно, зручно. Оце моє слово. А там вирішувати вам, я розповіла. І розводити легко, і колотити легко потім. Скільки б ви не взяли молока, розумієте? От навіть, наприклад, е- буває таке, що я виливаю все молоко. Ну, от заказали в мене там адигейський чи ще якийсь сир, і, наприклад, там, ну, хай головка буде більше, да, чим кілограм. От я налила там вісім літрів чи скільки, і залишається щось у відрі. Я в, в, ету, в мірну кружку злила, а там може бути шістсот-сімсот грам.
Я його туди виливаю, розумієте? А потім, потім, дуже просто. Я шприцем відібрала скільки там, вісім літрів. Двадцяткою я користуюся зазвичай. А потім беру ось отаку двоєчку. І тут оці чорточки ви можете хоч на кожні сто мілілітрів відміряти, розумієте? Я відміряла, скільки мені треба, чи нуль шість там, чи скільки було молока. Шість трисочок відміряла від цього одного кубика, влила, і я знаю точно, що в мене не буде сир скрипіти, рипіти, не буде він як підошва, тому що переборщили ферменту. Розумієте? А там рахуйте для себе, що вам вигідніше, що вам зручніше. Не знаю, я вважаю, що краще один раз купити. Дороге, знаєте, у нас в П Т У була завучка, яка постійно така вся ухожена ходила, як я кажу, Фільдіперсова. Так от вона постійно повторювала: я не настолько богата, чтобы покупать дешевые вещи. І вона була права.